Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Німецькі леопарди в українських степах. Наш наступний матеріал від наших колег з сухопутних військ про те, як бійці воюють на цій броні, як готують танкістів і як модернізують танки під наші умови. Дивимось.
Я зараз як танк проходжу трасу, по якій механіки водії Леопарда першого відпрацьовують водіння. Довжина траси 3 кілометри. Іду в вихідний район для того, щоб сісти і проїхати її всередині танку. Пригаю у місце заряджаючого. А як опустити сідушку тут?
Отак його нажми.
А, все, я понял. Оп. Командир сидить прямо над навідником.
На плечах у навідника.
Це щоб навідник точніше стріляв, щоб якщо що командир поправляв.
Да, щоб якщо що, командир по шиї давав.
Поруч із командиром механік-водій на псевдо Куниця. Іронічно, але в цивільному житті він навіть водійських прав не має. Їздив хіба на велосипеді.
Нас відбирали офіцери, то так, офіцер сказав, будеш водієм автомобіля, так я й став.
Ти був проти?
Ні.
Тобі подобається?
Я спеціальність не вибираю, вона вибрала мене сама.
І тепер Куниця керує леопардом.
Позитив. Весь час тільки позитив. Машина дуже хороша, нічого складного нема в керуванні автомобіля.
Та щоб керувати вправно, потрібні тренування. Екіпаж танка – троє людей. Якщо під час відпрацювання вони допускають помилку, за наказом командира повинні з машини евакуюватися. Алгоритм чіткий, все як на полі бою.
Відпрацьовується уважність, в тому числі екіпажу. А евакуація – це покидання танку, пошук схованки з закриттям люків, даби зберегти машину. Після того, як евакуація відпрацьовується, екіпаж повертається і вправа продовжується.
Аби у майбутньому вже на полі бою зберегти життя екіпажу і саму машину. А тепер трохи про сам «Леопард». На відміну від радянських Т-64 і Т-72, німецький хижак і легший у керуванні, і значно маневреніший.
Він швидко заводиться, він швидко рухається як вперед, так і назад. От, якщо порівнювати з там, Т-64, Т-72, то вони назад майже не їдуть.
Тут вони зробили штурвал.
Штурвал, він крутиться, тому і повертається машина трошки краще в управлінні. Не треба отак от це робити. Тут спокійно собі сидиш, повертаєш. Кажуть, що як в машині, ще легше.
На відміну від повільнішого і важчого американського Абрамсу, ця машина...
Застосовується для таких хитрих маневрів. Він перший повинен побачити супротивника, нанести удари і швидко відходить назад.
Українські військові тренуються як вдень, так і вночі.
Ну, тому що це зовсім інші ситуації. По-перше, не так, як вдень це видно, а тут нічого не видно майже. Тільки по приладам можна це. І деякі орієнтири, якщо ти їх запам'ятав вдень, то ти можеш орієнтуватися. І то, якщо ти їх побачиш. А по-друге, зовсім інша реакція. У тебе зосередженість більше, ти більше крутиш головою.
Німецька машина з професійним українським екіпажем показує себе добре і на тренуваннях, і в реальних боях. Юрій Лозенко, Олег Грицун, Ми Україна та Сухопутні війська. Марафон. Єдині новини.